Війна забирає у маленьких харків'ян щасливе дитинство. Учні не мають можливості нормально вчитися, спілкуватися. Як відсутність соціалізації впливає на розвиток малечі? Питання до дитячого психолога. Доброго дня, Ірина Миколаївна. Давайте спочатку визначимося з терміном. Дуже часто останнім часом ми чуємо таке слово, як соціалізація. Тож, що воно означає?
Це процес становлення особистості, який триває протягом всього життя. Процес, під час якого людина опановує різні цінності, розвиває комунікативні навички і опановує і відпрацьовує свій власний характер. Тому цей процес дуже важливий в житті кожної людини.
З якого віку розпочинається ця сама соціалізація?
Від народження він починається, тому що саме батьки розпочинають цей процес соціалізації, і від того, в якій атмосфері, в яких умовах проживає маленька дитина, залежить дуже багато того, яким чином вона далі буде себе проявляти в суспільстві.
Що діти втрачають, зростаючи без соціуму, і якими навичками оволодівають, перебуваючи у колективі?
Дуже важлива соціалізація. Чому? Тому що будь-кому з нас необхідно розвивати комунікативні навички. Що ми розвиваємо? Ми розвиваємо в оточуючій спільноті навички презентації себе, вміння говорити голосом, вміння реагувати правильно на критику, правильно приймати компліменти, бути ввічливими, тактовними. Все це дає нам соціалізація, все це нам дає ситуація взаємодії з іншими людьми, з такими ж, як ми. Якщо дитина не має такої можливості, то вона позбавляється всього цього і може розвиватися депресія. Відсутність можливості спілкуватися щодня впливає на те, що у дитини може розвинутися депресія. Формуються такі навички, як усамітнення, замкнутість, невпевненість у собі. Все це не дуже гарні риси характеру, які будуть формуватися і далі не дуже-дуже будуть допомагати людині займати своє гідне місце в суспільстві, служити людям. Це дуже важливо для того, щоб виконувати таку місію свою. Звичайно, що така ситуація впливає, усамітнення і депривація впливає на подальший розвиток людини, підлітків, і коли вони подорослішають. Бо сьогодні вимоги в 21 столітті від особистості – це бути з критичним мисленням, це розвинуті навички співпраці, вміння вирішувати конструктивно конфлікти. І якщо дитина, підліток не отримає це в дитинстві, то яким чином можна це реалізовувати в дорослому житті? Це наше ментальне здоров'я в майбутньому.
Наразі в Харкові дуже складна безпекова ситуація. Ми всі це розуміємо, до звичайної школи діти піти не можуть.
Але якщо все ж таки діти сьогодні не почнуть займатися в колективі, відвідувати школи, то от яке покоління післявоєнних дітей ми ризикуємо отримати?
Ну, одним із додаткових ризиків, да, це оці депресивні стани, скутість і нерозвинуті комунікативні навички. Скутість. Це одна із проблем. І також хочеться передати вам таку інформацію, що саме в єдності під час спілкування один з одним ми можемо знімати оцей тривожний стресові симптоми розладу психоемоційного стану. Бо коли ми разом, коли ми спілкуємося, сміємося, діти можуть гратися, так, імітувати один одного, копіювати, вчити якісь вправи, проживати, це легше переносяться ці страхи війни. І діти більш будуть здоровими. Якщо цього нема, дитина залишається сам на сам. Комусь повезло з батьками, вони там розуміються на цих питаннях, комусь ні.
Чи можуть підземні школи частково вирішити цю проблему?
Звичайно, саме цей підхід дуже гарний і важливий буде. Як показує практика, сьогодні дуже задоволені діти, вони сміються, посміхаються, граються, там, не тільки навчаються, так? І ми бачимо їх стан. Це діти ніби і немає війни. І це дуже добре, дуже добре. Тому для Харкова це дійсно вихід, коли у нас буде система, мережа таких шкіл, які задовольнять і безпеку, перш за все, а потім вже і психоемоційний такий стан здоров'я наших майбутніх дорослих. Дуже важливо, щоб в нашому місті поширювалася така можливість, щоб створювалися підземні школи, щоб були укриття, щоб ми мали можливість дітей все ж таки вивести в такі безпечні освітнє середовище, де можна було отримувати не тільки навчання, виховання, спілкування, соціалізуватися, проживати свої емоції і набувати гарного досвіду.
Ірина Миколаївна, дякую вам за розмову, дякую, що віднайшли час поспілкуватися з нами.
На все добре.
Спасибі. Спілкувалися ми з Іриною Вишневою, педагогом, практикуючим психологом, харків'янкою.